Привіт усім! Якщо ви постійний резидент Канади, Permanent Resident, який щойно отримав картку постійного резидента PR card у Канаді або не зміг її продовжити, обов'язково додивіться це відео до кінця. Збереження статусу постійного резидента в Канаді не є автоматичним. Необхідно виконувати обов'язок так званого цензу на термін проживання, тобто мінімального часу, який ви повинні прожити в Канаді. Інакше згодом можуть виникнути серйозні проблеми. Давайте розглянемо ключові моменти, як уникнути таких несподіваних проблем зі збереженням і продовженням вашого статусу в Канаді. По-перше, ви маєте прожити в Канаді щонайменше 730 днів, 2 роки, у кожному п'ятирічному періоді. Цей термін не обов'язково має бути безперервним, але за останні 5 років у сумі має набратися мінімум 730 днів фактичного перебування в Канаді. По-друге, якщо ви провели за межами Канади понад 3 роки, ви все ще можете в'їхати за наявності чинної картки постійного резидента, оскільки прикордонні службовці не завжди перевіряють кількість ваших днів відсутності з країни. Однак проблеми починаються після закінчення строку дії картки. Продовжити її буде вкрай складно, якщо ви не проживали в Канаді щонайменше 730 днів. Картку постійного резидента можна продовжити, але лише за певних обставин і за умови виконання встановлених вимог. По-третє, навіть без чинної картки постійного резидента ви все одно залишаєтеся постійним резидентом. На території Канади ви можете працювати, використовуючи номер соціального страхування, соціальний Insurance Number, SIN, користуватися системою охорони здоров'я та жити звичайним життям. Картка постійного резидента – це проїзний документ, який переважно потрібен для повернення до Канади. По-четверте, рішення полягає в тому, щоб залишатися в Канаді достатньо довго для накопичення 730 днів. Щойно ви досягнете цього порога, зможете подати заяву на нову картку постійного резидента, і її буде видано. Навіть якщо ваша картка прострочена, якщо ви безперервно перебували в Канаді 2 роки, ви можете подати заяву, і вашу заявку на поновлення картки буде схвалено. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, напишіть у коментарях, чи виникали у вас проблеми з продовженням картки постійного резидента і як вам, зрештою, вдалося її поновити. Також, якщо ви стикаєтеся з труднощами при продовженні картку постійного резидента, напишіть нам в коментар, і ми спробуємо надати вам відповідь. Нарешті, наше останнє відео переглянули 12 тисяч глядачів, і лише невелика частина вже підписалася на наш канал. Будь ласка, підпишіться, бо ваша підписка дуже підтримує роботи нашої команди по підготовці та регулярному висвітленні найактуальнішої інформації про проблеми, з якими сьогодні стикаються багато українських іммігрантів у Канаді на тлі численних нових законів і нормативних оновлень, які вводяться в дію імміграційними органами Канади. Ми прагнемо своєчасно інформувати вас про зміни та про кроки, які слід вжити, щоб надійно захистити ваш імміграційний статус у Канаді. Бажаємо всім удачі та до скорої зустрічі!